Ось такий от бардак. Бардак, напевно, що такий самий, як і у всіх при переїзді. Е, але його не уникнути і він мусить бути. Ось. Розкажу вам про цю стінку. Ми її знайшли. Ну як знайшли? Ми її взяли гратіс, безкоштовно. Така стінка до двох ліжок, які нам дали Gemeinde, соціальна служба. Я її прикрутив прикольно, і так от воно виглядає. Цю картину ми знайшли, вона була запакована, тобто це вже була ніч, стояла собі картина. Е- Ззаді подивились, ціна триста п'ятдесят франків. Не знаю, комусь, можливо, вона не підійшла. Тобто тут кожної мебелі, кожної мебелі ціла історія, як все знаходилось, як все приносилось, привозилось, скручувалось. Це мій, моя робоча зона, ось, де я працював. Все повністю поїдете також в офіс в Польщу. Є принтер, стіл, крісло, то все-все поїде. Цей стіл, ось, ці, ось ця мебель також. Все повністю е, поїде в Польщу, в офіс. А ми поїдемо по U four U до Америки. Збираємось в Каліфорнію, в Лос Анджелес. Отак, отак все зібрано. Поки що ще багато що сортується, що куди. Тут у нас така от була дитяча, дитяча зона, ліжко, тут два ліжка. Ось. Така сама картина, як в нашій кімнаті <laughs> дитяча, вона собі намалювала сама. Ось такі от ігрушки в неї були тут. Ну нічого, приїдемо в США і е, знову, знову покупляємо. Понабираємо кучу їх всюди ігрушок, де лише можливо. Оці дві качки я буквально купив ще коли на бусі в Польщі їздив. Десь колись треба було у відрядження поїхати, то от такі от качки мене супроводжували. Я їх собі забрав, то, то вже як реліквія виходить. І все, все роз, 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 розкидане. Ви не дивіться, що такий бардак, бо все повністю витягається з шаф і складірується по сумкам, що куди їде. Тут дуже багато таких от сумочок всяких дитячих в неї було. Каролінка то все любила. Але нічого, вона вже трошки подорослішала і буде, буде мати нові ігрушки і нові, нові приключення в житті. Ну, таке, як в Америці є, є фудбанки. І так само в Швейцарії ось сьогодні принесли такі всякі напої, щось там дають трохи, там якісь iced tea, кока-коли. Сьогодні принесли от такий от наборчик. Ось мікрохвильовка, все повністю їде хто куди. Хто куди їде.
І все прямує, все прямує на свої місця. Це наші подорожі, подорожі за цей час. Ми постійно подорожували ще до того, як приїхали в Швейцарію, до війни. Ми всюди були, там всякі Дубаї, Греція, Єгипет, Турція. А це ми вже за цей рік вспіли бути. От на Новий рік ми були в Єгипті, потім в Львові були, Буковель, Берлін, Торонто, Торонто, Париж, Марсель, от, Мілан. Ну і тут Грінденланд, Швіцерланд, Швейцарія. Ось так виглядає наша, наша квартира вже під час виселення. Тут все було пусто, нічого не було. Було просто пусті білі стіни. Ось. Отакий дворик у нас був з балкона. Уже багато людей не живе тут, бо нам сказали, нам прийшов лист, що скоро цей будинок буде, буде зруйнований, цей весь квартал буде розібраний, розвалений, тут збудують нові, нові сучасні будинки. Ось. Так що нам теж сказали, що потрібно шукати там житло, що там Гемайнде, в принципі, заплатить за це житло, але, е, але ви потріб, вам потрібно знайти це житло і сказати, де що до чого, щоб власник погодився, і тоді нам його би могли здати. Ось, але ми вже в цей момент знали, що ми е, переїжджаємо до Америки і не стали вже шукати це житло. Вже плануємо і збираємо манатки. Це всі капці, взуття дитяче, які вона ходила в кіндергартен. Все постіране, все вистіране. Готуємо на віддачу, щось візьмемо з собою, щось на віддачу. Отакий от бардак під час прибирання. Ось Іра складає там в коробочки все. Чик-чик-чик, чик-чик-чик. Дуже їй весело, не знаю чого. Але чогось весело. О, тут у нас все пакується в чемоданчики. Куча взуття, всяких кросовок, е, всякого добротного такого взуття може комусь пригодиться. Щось нам, щось пригодиться. Тут телевізор купили собі, якусь тумбочку, цілий цей вже чемодан спакований. Так що ми тут е, рік часу е, не втрачали. Ми фігачили, обживались. Та, у нас тут є масажний стіл, Іра займається е, ламінуванням брів. То ось такий от масажний стіл теж купили, гітара, диванчик. Ну, все повністю стягувалось додому, так як, так як у всіх добротних газдів, як то кажуть, господарів.
Так що такі то пироги. Ми збираємося, виїжджаємо з Швейцарії в США по програмі U four U. Ось це канадський прапор. Тут канадський прапор. Трошки об'їздили ми вже світу за цей час. Тут швейцарський прапор і наш любимий український прапор. Ось. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до скорої зустрічі. В наступних відео буде дуже багато всього цікавого. Як ми влаштувались в США, як Лос Анджелес і в загальному про бит, переїзд, про U four U. Швейцарія і Торонто вже закінчується серія цих випусків. І ще, можливо, знімлю, що як ми пакувались, як ми в бус грузили і виїжджали з нашої послідньої квартири іменно в Швейцарії.
Ein Sofa zehn Franken.
Ein Тузик.
Diese Sofa ist äh, sehr stark und zehn Franken gekümmert.
У-у-у.
Коротше, ми погнали.
Aber andere.
Bye!
Ми переїжджаємо з нашої обителі. Шаф уже нема в тій кімнаті. Ми їх забрали.
Зараз зазнімемо.
Лишився ще два шкіряних дивана і сейф.
Все, пустота тут. Пустота тут. Все розкидано.
Іди сюди.
Що тут заберемо? Хто тут у нас сидить? Hello! <laughs> О!
Л- Лишилося тільки два шкіряних дивана і один сейф, вмонтований в стіну.
І що вам нам робити з сейфом?
Будемо його розмонтовувати.
<laughs>
Я його опустошив,
Демонтувати.
До ранку встигнем?
але не.
До ранку встигнем, хлопці?
Все успіваємо. Якщо ні, витягнемо тільки гроші і, і поїдемо так, сейф лишимо.
Ви обіцяєте? Ну то добре, з вас сейф, з нас вечеря.
То нічого.
Добре.
Обов'язково.
Давай наоборот.
Молодці.
Підписуйтеся на канал.
От і все. В нашій квартирі немає нічого більше. Окрім цього дивана, стола, ну цей диван і стіл він був, крісла теж були. Оцей такий дитячий стілець був. Ось, це теж лишається, це все було. Остальне ми вже повивозили, повиносили. І все залишилось. Такі детальні, такі мінімальні акценти.
Сушки, Ірина, то сушки дві ці.
Позабирати і все, нас вже чекає внизу машина.
Давай я тут зроблю, став зараз уяви. Ага, щоб
О, привіт, привіт. Нас чекає машина внизу, вже приїхала наша знайома, подружка, можна сказати. І Чекає нас внизу. Ми вже сумки загрузили. І все. Так що, так що отак воно все відбувається у нас. Шафу лишаємо, бо її нам теж якби спрезентували тут іменно соціальна служба. Ліжка лишаємо, бо вони теж були тут, крісло лишаємо. А нашу мебель, такі як столи, то що ви бачили раніше, столи, всякі там такі мінімальні столики, все повністю ми вже повивозили. Так що такі то справи. Так виглядає квартира після того всього, що тут було. Вже тут немає, можна сказати, нічого. От такі то пироги, така то справа. Переїзд, Швейцарія, США. Як воно буде далі, будемо бачити, але на даний момент ось воно ось так. Оці штучки лишаємо теж, вони так заряджаються світлом, буде світити прикольно. Вдень, вночі точніше буде світити, вдень заряджається. Ось така краса нас оточувала. Тобто, якщо зрівняти з красою Канади, то, можливо, вони... Я думаю, що ці дві країни на одинаковому рівні по красоті, бо і в Швейцарії є дуже багато гір, і в Канаді є багато гір. І багато зелені, багато річок, багато озер. В Швейцарії дуже багато всього, так само, як і в Канаді. Але зараз наша подорож буде відбуватися в сторону США. Ось такі то справи.